Всіх вітаю! Думаю, всі живі, я живий теж. Багато чого сталося. Якби причина того, що я якийсь час був відсутній на каналі, не в тому, що я якось полишив це заняття, чи для мене це стало нецікаво. Ні, просто були інші, інші справи досить суттєві, зараз я розповім. І, був, мабуть, іще була така причина, як просто не було натхнення, отак банально, просто якось щось. Самі розумієте, мабуть, чого. Все це, що зараз в країні діється, дуже мене бентежить, дуже все це наганяє негатив. Але давайте про все по порядку і почнемо, мабуть, з того, що взагалі, да, де я пропадав, що сталося. Я думаю, буде цікаво, якби. Цей... Було досить насичене життя цей раз, цей, цей весь етап, бо працює зараз по дванадцять годин. По цей, ну, не по п'ять, по п'ять днів, не, не всі сім днів за тиждень, є вихідні, буває, правда, і по шість днів іноді працюю. Різне буває, але в зв'язку з такою ситуацією у нас там на виробництві, де я зараз працюю, то приходиться працювати в такому режимі, вже, вже звик, вже втягнувся. Спочатку було важко, але в мене був деякий досвід вже цієї роботи в такому режимі, про який, коли я продовжу цикл про свою роботу, да, про свої колишні, вірніше, роботи, про свій досвід, да, робочий, колись я розповім про цей досвід, коли в мене був, дойдемо до цього. Зараз цей цикл я знімати не буду, про роботу я маю на увазі, тому що я вважаю зараз це недоречно. Я бачу, що знімають багато хто знімає, я дивлюсь теж багато роликів, цікаво все, і на різні теми, і не пов'язані з війною, з політикою, продовжують знімати різні канали, і це добре, і це правильно, не одною війною всі живуть. Але треба натхнення і треба як бачення, що ти хочеш розповісти. У мене з психологічних і різних, може, інших таких цих нюансів немає такої, такого от натхнення знімати зараз про це. Але знімати будемо, то тільки на різні, там, на інші, може, якби, теми. За цей час я вже два рази переїхав. Е, <laughs> зараз я вже на новому, на новій квартирі, вже друга, бо я жив на одній квартирі там недовго, там в мене не сталося. Е, зараз вже от на третій вже. Е, мабуть, видно по фону, да? Трохи інший фон вже за моєю спиною, хто взагалі спостережливий. Е, це, в мене було насичене особисте життя, я втратив кохану дівчину, ну, вже трохи час пройшов, можу так сказати, більш про це. Ну, втратив не в тому смислі, що вона пішла з життя, вона жива, ну, я про неї, вірніше, нічого не знаю, ну, маю надію, що вона жива.
Я буду, мабуть, завжди її любити. Це якби робиш такі, такі, е, такі, якби, такий вибір, що ти кохаєш людину, робиш на все життя. Може, у тебе буде інше кохання колись, але ти запам'ятаєш те кохання, яке було. Але це сильно, мабуть, особисте, вже не буду далі вдаватися, просто це на мене теж вплинуло і на ведення каналу це, мабуть, теж, вірніше, на його неведення, да, на якусь паузу у публікуванні нових відео це теж вплинуло, якби. Е, за роботу сказав, за особисте життя сказав, за переїзд сказав, підемо далі. Пам'ятаєте, а хто не пам'ятає, може, в принципі, подивитися, якщо цікаво. Мій такий прогноз чи не прогноз, а таку аналітику, але вона не сильно моя, це так просто якби збір таких різних людей, розумних, як я вважаю їх розумними, що казали, яке буде продовження, да, далі війни. Це вже знімалося весною. В принципі, все так і сталося. Я не передивлявся те відео, але так по пам'яті пам'ятаю, що моя, мій основний посил в тому відео був, що основна буде в нас ситуація розгортатися на Донбасі. Це буде ключовий момент. І, в принципі, бачите, так і сталося. На теперішньому етапі, на ось двадцять перше січня сьогодні, да, основні події зараз відбуваються на, на, навколо Бахмута, який вже став такою фортецею, да, і невідомо, що там буде далі. Може, відійдуть наші війська, може цей, може будуть далі захищати. Буде видно, але бачимо, ключовий момент все-таки там стається, і вже, мабуть, ситуація дійшла до такого паритету, коли ні жодна із сторін по різним причинам, з різних причин, ми з однієї причини, не по одній тій же причині, з різних причин не може досягти успіху в тому, в своїх цілях, скажімо так. Да? В Росії цілі, звісно, свої, у нас свої, теж все це різне. І як це буде продовжуватися, я, наприклад, навіть не можу дати ніякої. Навіть то, що я багато читаю різних, знову ж таки, розумних людей, як я вважаю, і які в мене є своя голова, те, що я думаю, я не бачу ніякого розвитку подій. Ну, вірніше, я щось бачу, але не факт, що так станеться, і це так розмито, що не зовсім зрозуміло, що цей. У мене є своя точка зору на все те, що зараз відбувається і в країні, і взагалі в світі, і на фронті, і не на фронті. Е, ну, на своєму каналі я цього не буду озвучувати, бо деякі речі не сходяться з, так сказати, загально національною такою, чи як сказати, е, ну, взагалі з такою спільною, да, нашою цією, баченням нашим, як у народу, да. Але це нормально, я вважаю, бо завжди так буває в таких різних, от, от таких гаря, гарячих таких конфліктах, коли втрачається На фронті багато людей, у мене вже загинуло декілька знайомих, друзів, правда, пу-пу нічого. У мене декілька друзів на фронті. Один із них най, один із них самий найближчий, один у мене там декілька друзів, яких таких на пальцях можу пересчитати, таких реальних друзів. Один із них зараз на фронті, він, правда, не в гарячій точці, він більш в тилу у нас знаходиться. У мене ще брат, у мене ще з родичів, один у мене ще брат, двою, двоюрідний, мене рідного нема брата, двоюрідний брат. Двоюрідний брат на фронті, але він, здається, теж в тилу, він не на цей, він в Національній гвардії просто, і якби... Хоча так все там розмито, Національна гвардія і погранична там служба, там все так розмито, що всі можуть десь виявитися <laughs> не в тилу, а теж потрапити на фронт, це і Т Р О теж на фронт попадає і так далі. Тому свої позиції на, на своєму каналі я не буду озвучити, бо мій канал не політичний і нема такого бажання його перетворювати в політику і взагалі не знаю як. Нема в мене таких, знаєте, такого досвіду політичної, такої прям аналітики якоїсь, і не хочу лізти туди, де я не дуже сильний, скажімо. Я взагалі, мабуть, ні, ні в чому не, не сильний, навіть в YouTube в цьому, в YouTube цьому досвіді це було так спонтанно, колись починалося з пива, да, а закінчилося зараз таке і перейшло формат. Е, цей, в моєму регіоні, до речі, теж бойові дії йдуть, там, де з Дніпропетровської області, південь Дніпропетровської області, там, де я родом. Я там не, давно вже не був. Е, вірніше, як сказати, як почалася війна, після того, як почалася війна, я там ні разу не був, але ж там в мене є родичі, і я там знаю ситуацію, яка там відбувається. Е, моє місто рідне в недосяга-, в недосяжності від артилерії, да, і туди ще такого, здається, нічого там було в околиці декілька разів, якісь там прильоти такі, здається, не сильно суттєві, без жертв, наскільки я пам'ятаю, це ще трохи раніше було. Останнім часом нічого там такого не було, здається, суттєво, не буду точно казати, але такого нічого не чув. Ну, сусідні місця, той же Нікополь, Марганець, страждають, ну, дуже сильно. Ну, дуже сильно, там душа болить і взагалі, ну, не буду це коментувати, це дуже важко все це переживати. Е, які плани на майбутнє? Плани на майбутнє те, що я, можливо, буду відновлю. Я один перед війною встигнув е, один вірш свій публікувати. У мене ж є багато віршів, колись я писав ще, скажімо так, коли був молодший, да, ніж зараз. Е, зараз я не пишу просто вірші, не знаю чого, може щось, теж нема такого натхнення, може, чи що.
А колись писав вірші, да, в мене є, я хочу їх зачитати всі, да, нехай вони будуть і в такому вербальному, да, вигляді, я їх зачитаю, нехай будуть. Можливо, я продовжу їх читати, в мене там їх досить багато, більше сотні там, і це, якщо я навіть буду їх читати регулярно, навіть якщо кожен день читати, да, що неможливо з моїм графіком, це і взагалі так просто фізично це важко, то це все одно на більше, ніж сто днів. То є. А так, ну, є там робота, скажімо так, фронт роботи там є. Е, на роботі в мене все так чудово, що ніколи так не було. Не в плані того, що робота моя та сама, нічого не змінилося. Зараз з роботою взагалі в Україні, я думаю, всі розуміють. І думаю, хтось може з тих, хто мене дивиться зараз, да, сидить без роботи і може там навіть заздрить мені. Ну не заздрить, а як просто перебуває в такому не досить гарному стані, да, в порівнянні, я розумію, як це сидіти вдома, бо у мене були, бувало теж періоди такі, там, що простій був з якихось причин, там, за оці ось різні, ну, за цей ось період, поки я не знімав відео, там, були такі, що моменти, що не було роб-, ну, ніяк не було роботи, просто були там технологічні такі були моменти. І як це напрягає, коли ти сидиш вдома і нічого не ро-, нічого не робиш, і нічого не цей. Ну да, можна чим займатися, можна чимось цей спробувати, там, наприклад, підробляти там, або щось там волонтерити, там це. І я, до речі, про це думаю. Ну, зараз це недоречно, але тоді це було доречно. Може, ще така буде ситуація. Зараз у мене стабільно, зараз нема таких простоїв у мене. Ну, вихідні є, якби, але на вихідні мені треба хоча б е, банально побутові речі вирішити. Це там попрати білизну, там, речі там, і так далі. І просто виспатися, бо, е, щоб ви розуміли, я на ногах шістнадцять годин, шістнадцять годин і вісім, да, залишається вісім годин на сон, і з цих вісім годин на сон не завжди я вісім годин на сон приділяю, бо хочеться ще якесь життя своє, окрім роботи, мати. Це там почитати якісь новини банально, що сталося за день, там в кінці робочого дня, там перед сном. І виходить так дуже часто, що я буваю з, з цих п'яти робочих днів, да, сплю по хорошо, якщо шість годин, а то буває по п'ять, а ось було і по чотири недавно, чотири години спав. Таке, і потім на вихідних я трохи якби доганяю це все. Якби. Ну, можна це не доганяти, можна сказати, на, на пенсії виспатися, ну, так. Цей, в мене ще є ідея, яку я от найближчим часом реалізую, це створення, я хочу створити свій телеграм-канал. Я дуже багато читаю телеграм. Зараз по порядку давайте спочатку про створення скажу. Це мій інший буде проект такий, да? Ну, може, проект сильно пафосно, ну, проект такий, якби, можна сказати, проект. Він не буде пересікатися з Ютубом, тому що він буде анонімний, цей канал.
І там буде теж він тематика більш психологічна, може буду рефлексувати на політичні якісь теми, на, тем, на теми війни. Але більше це буде рефлексія, якась може така мінімальна аналітика, без якихось там цей. Е, а щодо цього, щодо того, що він анонімний, тому що я буду, можливо, там якісь речі публікувати, які я не хочу, щоб були зі мною якось зв'язані. І цей, бо те, що я можу сказати на каналі у себе, да, і то я як роблю ось свій цикл про кар'єру, да, свою попередню, про свої попередні роботи, які цей цикл цей, да, я не називаю назву компанії. Я це роблю цей спеціально, щоб не було такого, що я щось може скажу і десь якийсь або роботодавець, або якийсь мій колега, або ще щось, якісь може претензії там через суд, або це може бути якісь претензії цей. Ну я ж не знаю, що людей в голові, мені це не треба і взагалі так краще, так краще, коли я не буду. Там є такі моменти, що хто в темі може зможе здогадатися, хто там мене або гарно знає, або знає там якісь моменти. Ну так, там можна здогадатися, але ж я не називав, не називав. Е, Тому там я буду більш відвертий в тих, в своєму каналі, телеграм-каналі, якщо я його створю, якщо ця ідея в мене не прогорить, так сказати, не перегорить, не перегорю. І буду вести його. Може, може, може колись ці проекти YouTube канал з'єднаються або не з'єднаються, але я там деанонімізуюсь, да? Яка є таке слово, деанонімізація, то є процес об, обра, зворотньої аноні, а, анонімізації, да? Або хтось мене деанонімізує, з якихось причин, не знаю, можливо таке буде. Але там не буде нічого такого сепаратистського, наприклад, це точно. <laughs> про, про, про е, цей антиукраїнського теж там нічого не буде, це, це точно і так далі. Це не, не про те, не про те точно. Е, цей, е, читай, і, до речі, ж хотів да, додати про Телеграм, якщо почали, що я ж сказав зараз потроху. От, до, до, я ж вже згадував, що я багато читаю телеграм, і багато телеграм-каналів, і взагалі телеграм я читаю, ну, дуже багато. Я колись, здається, називав цифри, мій телефон веде статистику, на які ти аплікації, да, додатки витрачаєш часу скільки. Да? І на Телеграм мене завжди майже, здається, стоїть на першу. Буває, там в мене читалка стоїть, читалка, як, через яку я читаю книги електронні. Вона буває на перше місце переходить. Ну, дуже часто все-таки Телеграм у мене на першому місці. Телеграм — це теж читання, звісно, це не література, але це ж читання і щось воно дає. Тим, тим більше я читаю телеграм-канал не тільки ж там про політику, а я там читаю, наприклад, і про якусь сферу ай ті, бо я в комп'ютерах досить добре розбираюсь, комп'ютерній, всякій там, якби, в цій сфері, да? Коли займався комп'ютерами в плані такому, примітивному плані комп'ютерами, не то, що там в якомусь там професіональному, ну так, якось щось там, щось, в принципі, не остання людина в комп'ютерній сфері.
Е, там і про, там, не знаю, і про різну там таку тему, яка не, не економіка, там, це, ну, взагалі є різні канали, і багато читаю, не встигаю все читати з таким графіком, абсолютно не встигаю нічого читати, і в мене там бувають, є пріоритети, там, наприклад, канали новин я в першу чергу читаю, там зробив, ну, хто користується Телеграмом, розуміє, що там можна зробити вкладки такі, да, де там можна виділити, там, наприклад, канал, там, в цю вкладку, там, положити там канали, про, там, які ти хочеш в першу чергу читати, там, да, і ти відкриваєш цю вкладочку, да, і читаєш ці канали. І в мене там деякі канали, там, які я вже не можу до них добратися просто, і там вже по вісімсот до тисячі вже повідомлень доходить. Особливо той, хто часто там публікує, такі автори, які часто публікують там і по декілька постів на день, і все це догнать, я не знаю, чи до, до, нас дожену колись це все. Цей, ну, що я взагалі хотів сказати? Е, і я також читаю, для, для багатьох це буде, мабуть, таким червоною ганчіркою такою, або що ще, я досить помічаю. Ну, це про це, про це, до речі, і річ. Я читаю російські телеграм-канали. Різні, різні, і такі екстремально, екстремально, як сказати, такі людожерські такі, да, там є, там кинуть бомбу, там, атомну бомбу на Київ, там, і е, хохли должны всі умереть, там, да, і так далі, до, до досить таки, якби, нейтральних аналітичних російських каналів, е, інтеліге, інтелігенції, наприклад, того ж Павла Прянікова з каналом Толкователь, наприклад. Ну, да, він теж там, не, не сказати, що він прям такий нейтральний, там деякі моменти є, там, в нього він там назив... ну, все рівно більше в нього все-таки нейтральності, аналітики якоїсь. Е, теперішній, теперішній стан Росії він називає порухою. Порухою, да, мені подобається це слово поруха. Да, і що від, і от ви ж знаєте, ну, хто, хто, конечно, звісно, не користується телеграм-каналом, не знає, але хто користується, знає, що в деяких там групах відкриваються коментарі. Ну, я буває, от почитаю коментарі, іноді коментував, раніше коментував побільше, зараз в зв'язку з відсутністю часу вступати в якісь дискусії, і взагалі вступати в дискусії, я зрозумів, в Телеграм нема взагалі ніякого сенсу. Як і каже деяка одне таке, як це, чи прислів'я, чи це не прислів'я зовсім, це такий більш смішний такий цей, такий смішарик <laughs> якийсь, що більшість людей ідіоти, да? дев'яносто шість відсотків людей ідіоти. Да? Ну, мабуть, це <laughs> щось не то, що далеко від істини, а має якусь під собою якусь, якесь підґрунтя. Е, тому помічаєш, що є такі люди, є такі люди, що ти, що ти просто дивуєшся, як можна так жити в такому світі. Ну, ладно, то пропустимо. Що я хочу сказати? Да, може, багато води лью, треба краник прикрутити.
Що і в нашій, і в нас таке саме, і в нашій аудиторії українській, і в тих же там коментарях, там десь там цей, якась ситуація абсолютно схожа. В нас русських бій до цей, і нас теж можна зрозуміти. Нас теж можна зрозуміти. Ну, це все ні до чого не приведе. Ні до чого не приведе хорошого смислі. Ні до чого хорошого не приведе. Ось, ось останній приклад. Останній приклад. Е, при потраплянні, да, ось недавньому трагедії цієї в Дніпрі, да, коли потрапили в під'їзд і зруйнувався під'їзд. І русські пабліки там, а, не треба ставити П В О, там ви ставите П В О там в житлових районах, от воно і збиває, там і падають, і там або розгонні блоки там падають на розгонні блоки цих Сі триста, да, там падають на цей, на будинки, там або ракети там збиті падають. І тут ось, хто слідкує, не слідкує, в Москві з'являються фотки, в Москві в житлових районах виставляються системи П В О. Да. З якою ціллю не зрозуміло, з реально воєнною чи просто якоюсь, якоюсь ідеологічною, якусь прокачати якусь там повістку, там що от треба оборонятися, скоро Москва вже під загрозою, да, там змобілізувати народ, це вже інше питання, не буду судити. І ось такий приклад, що аукнулося це, да, тепер у, і у них так само ставлять це, і якщо, скажімо, якась би в нас були б ракети, да, такі самі, ну не то що такі самі, а така сама можливість наносити удари по російським містам, да, і якби така можливість була, я думаю, ми скористалися, це, в принципі, вірно, а чому, а що нас стримує? І їхні би ракети теж там збивали, да, про я маю на увазі ракети систем П В О. Збивали наші би ракети, і наші ракети би падали там на якісь житлові будинки, і цей, то повернулось би те саме. І це ж не перший приклад такий, не перший приклад такий. І ця істерія, цей ідіотизм мене просто вже якось так вже став мені, ну він не має сенсу, безглуздий став. Добре, що ще сказати? Як і далі читаю книги, читаю менше, чесно признаюсь, тому що читаю більше зараз телеграм-канал, да, і не хочу від цього відмовлятися, тому що все-таки думав, може відмовитися від, від, від читання телеграм-каналів, взагалі може читати там або якийсь мінімум там новосних, або щось там, не знаю, або взагалі перестати і переключитися на книги. Ну, якось знаходжу компроміс. Ну, книги в мене зараз, да, пішли на друге місце, але я продовжую після того, як я перед війною ще восени двадцять першого подивився нову екранізацію Дюни від Вільнева, да? Я ж вирішив прочитати всю, всю серію книг Дюн, там є від оригінальна серія книг Дюн і ще син Френка Герберта, автора, да, Дюни, написав ще приквел там і продовження, яке його батько не встиг там дописати декілька книг. І там взагалі, здається, більше вісімнадцяти книг, там щось около двадцяти книг. Я вже прочитав половину, десь десять вже прочитав. Я їх читаю не так, щоб отак одну за одною, а я там прочитаю одну книгу, зроблю трошки, переключусь на іншу книгу.
Ну так, потихеньку читаю Дюну, досить така, да. Це, я просто люблю, взагалі люблю фантастику, це фантастика Дюна. Просто, мабуть, не всі, може, знають. І якби, в принципі, цікаво, цікаво, нормально. Я зараз читаю хронологічно, як воно відбувається події. Зараз читаю пред, приквел, да, предісторію від сина, да, який написав. Я, правда, прочитав першу книгу, по якій фільм знятий, да, першу книгу я прочитав. Е, цей спочатку, саму оригінальну Дюну, саму першу. І так, щоб, якби, знаєте, саму почати, да, спочатку, як було написано, да, ця книга. А потім, в принципі, не продовжував читати, а перескочив назад і почав читати приквел від сина. Він теж досить цікавий. Може, не дотягує до такого генія цього, генія батька, да, Френка Герберта. Ну, син теж досить таки нормальний. Він, правда, соавторстві там пише з Андерсоном, це теж такий фантаст. В «Зоряних війнах» він теж відмітився, там декілька книг писав, я читав Андерсона по «Зоряним війнам», ще пам'ятаю його, бо я фанат «Зоряних війн» просто. І так, я читаю інші книги, у мене там є один, один огляд знятий е, декілька місяців тому ще на старій квартирі, на якої я жив, там на одну книгу «Опасные связи» Шадерло де Лакло, французький автор, шістнадцяте, здається, сімнадцяте сторіччя, сторіччя книга, стара така, стара, в смислі не фізично вона стара, а написана досить давно. Я читав її паперову версію, звичайно, фізичну версію, і зробив на неї огляд, але не опублікував його. Можливо, я його опублікую. Можливо, я опублікую. Може, комусь буде цікаво. Такий огляд я так, так не скажу, що книга прям така, така, прям щось це. І там така епістолярний жанр, хто розуміє це слово, що таке епістолярний, ну, загугліть, зараз не буду пояснювати. Е, і там більш таке любовний такий роман, скажімо так. Так, ну, так, піде. Може, може цей. По резюме, по резюме в кінці, що скажу. Щось, мабуть, будемо знімати. Мінімум вірші, максимум, може щось ще додається. Може, розкажу цей про роботу, що в мене там буде, бо в мене там підвищення буде по роботі. Можливо, можливо, більше всього. Можливо, розкажу, можливо, ні. Можливо, розкажу вже, коли там буде, дійдемо хронологічно до цього періоду. Це ще, мабуть, дуже довго. Подивимося, буде видно. Щось цей. Мабуть, це, якщо щось згадаю, зніму ще відео, бо були якісь в мене ідеї, але зараз щось в голові вони цей. Бо я недавно трохи, в мене була перебудова, трохи там в голові така, не буду розповідати, почекаю час і потім розповім. Подивлюсь на цей, на цей ефект, чи цей ефект такий короткочасний, я щось собі якби взяв зайво в голову і на цьому побудував якусь собі концепцію, чи це дійсно було щось суттєве. Ну, я бачу признаки щось суттєве, да, щось суттєве сталося, якась критична маса така набралась, якась, якихось в мене якихось речей в голові. Ну, подивимося. Так, на цьому все. Радий був всіх бачити, я маю надію. Ну, верніше, я вас не бачу, ну, будемо вважати, що я вас всіх радий бачити. І ви мене теж. До побачення.